Вінницький фермер вас вітає. Сьогодні понеділок. Треба трошки попрацювати. Покажу, трошки квітів осталося для себе. Але основна мета відео буде зараз зняти про помідори, показати вам про помідори деякі речі. Після того відео, коли я там знімав, обрізав, дуже було багато коментарів. Можете знайти те відео, почитати коментарі, там цікаво. І розкажу, що я про це думаю і чи правильно я це роблю. Перці ростуть, треба прибрати, бачите, є в планах сьогодні тут зробити порядочок, досадити ще сюди щось. Ого, який пролетів. Значить, відео буде про ці помідори. Про ось ці помідори. Дивіться, які вони. Дивіться, які вони. Зараз пройдемося туди-сюди. Ох, йолки-палки, кріт підріл. Не було, не було. Значить, помідорки. Покажу зразу перший негаразд. Чогось дуже багато хворіють. Ще такого не було. В тому році ні одної хворої не було. При тому всьому всі процедури робилися так, як і зараз. То, що ви пишете і даєте поради, велика вам подяка. Але помідори я вже вирощую не перший рік, я знаю, що тут треба їм і кальція, і бору, і всього прочого. Що їм треба, це все дається, давалось. Обрізати, не обрізати листя — це також етап пройдений. І буває, пишуть люди, що дуже багато, каже, пообрізав, ніфіга в тебе не буде. І так далі, і так далі. Дивіться, тут росте помідора Аксіома. Помідора Аксіома. Насінинка стоїть трошки грошей. Якщо ви подивитеся в інтернеті, що по чому, то вона коштує трошки. Їх я вирощував вже не раз і раніше. І не раз вирощував і раніше. То те, що я роблю, це не просто так, що я сьогодні перший раз їх посадив, досвіду немає і щось собі сам придумаю. Це все складено на опиті, на досвіді, який вже пройдений часом. Робиться щось, в цьому році щось зробилося ось так. Щось пішло не так, значить, це запам'яталося, на другий рік це покращилося і так далі. Тобто це все не просто так воно робиться. З фонаря, як то кажуть. Дивіться, зараз висота помідорів, ось ця помідорка, наприклад, це вона вже десь метр 50. Метр 50 має, дивіться, раз, два суцвіття. Третє таке шикарне, одна квіточка відпала.
Є ось така грона, є ось така грона, це хороша грона. І є ось такий один штурпачок тут на ці. Всього-навсього один. Но є місцями і по пару штук. О, дивіться, опять не гаразд. Опять не гаразд, показую всі негаразди. Такі помідори я відриваю, бо буває попадаються. Бачите, кальцій я давав, 3 рази вже давав кальція, давав по листі кальція, хелат кальція. Но все одно хвороби є. Хвороби є. Щодо обрізання листя. Значить, дивіться, листя тут багато обрізано. Давайте візьмемо за основу, наприклад, ось цей високий кущ. Дивіться, на цьому кущу остається раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім листків. Сім листків на такому здоровому кущу. Є ось такі, значить, штурпаки, як завжди. Штурпаки, як завжди, бачите, о, відпало тільки що. І буває осипається. З бором тут теж немає проблем, як то обробляється бором, тому що це пройдений етап життя, все знаються. Але все одно воно не працює чомусь, бачите, відпадають. Відпадають суцвіття. Значить, щодо обрізання листя. Бо ж багато пишуть, що багато пообрізав. Багато людей пишуть, що багато пообрізав. Процедура ця пройдена, як я вже сказав, і з цим ніколи в мене не було проблем. Як я ось так обрізаю, є в мене місця, де я не встигаю обрізати, не обрізаю, то ці помідори не ростуть кращими. Дивіться, є ось така грядка помідорів, де, значить, не обрізано ні листя, ні пасинки, ну взагалі нічого. Помідори дикі, тобто вони як посаджені, ось ці я пообрізав, ростуть підв'язані. Тут я не встиг зробити це, тому що одною жопою хочеться на всі базари. Роботи безліч, то просто не встиг. Давайте для експерименту лишу просто, як лишу, я їх просто підв'яжу. Підв'яжу. Листя не буду багато обрізати, щось обріжу, може не обріжу. Для того, щоб вам показати різницю. Тобто таке теж в житті буває, що буває десь там лишаються ці кущі не обрізані листям, то вони не плодоносять скоріше за ці. Ті кущі, де обрізані в одне стебло, бо є такі помідори в мене і в тому році були, і в позатому, кожен рік таке, що є ось такі ці штурпаки, про які я говорю, да? Про ось ці, які я поставляв. Бачите, тут два штурпака, а ось третій. Це на третьому штурпакові вже дивіться, значить. Раз, два, І тут буде цвіт. Штурпачок. Є зав'язь. З одної відпала, ще одна відпала. Може, далі піде вже краще, бо тепліше, то може все-таки воно пощастить. От. Є, що в одне стебло, і в тому році в мене таке ж було. Є, що в чотири цих пасинки штурпаки остаються. Десь тут теж є такі помідори. Наприклад, ось вона. Раз, два, три, чотири. Бачите? От. І це воно ж росте, росте, да, оця грядка. Буває в одне стебло, там, в одне стебло там в пару пасинків і так далі. Тобто я скажу, що там, де є ось ці пасинки, оці штурпаки, що я лишаю, да, помідори не хужі. Помідори не хужі, і ті, де в одне стебло, вони не раніше достигають. І ті, де з листям помідори, вони також не раніше достигають. В тому році в мене там було теж десь відео, може знайду це шосик, то в коментар прикріплю. В тій теплиці одній, тут вже було все підв'язано, там підв'язано, і також в одній теплиці була така грядка помідорів, які я просто не встиг зав'язати. Бо там садили капусту, те кропили, те сапали, ну безліч роботи, просто воно не встиглося. Коли я до нього вже доліз я до цих помідорів, щоб підв'язати, це в тій теплиці, де огірок в мене росте, в тому році було. Поки я доліз до того діла, щоб розібратися з цими помідорами, то я вам скажу, що там були помідори не більші. Самі помідори не більші за ці, що були обстрижені. І достигли вони там не скоріше. Чим менше листя тут, значить, вони менше хворіють. Це я замітив однозначно. Значить, потім оце ж листя воно росте. Вже ж воно ж росте по-любому, дивіться, вже звідси починають рости листя, пасинки. І це ще я буду не один раз його підстригати. Тобто те, що ви пишете, деякі пишуть, що щось воно не так, агрономи так не роблять і так далі, і так далі. То я вам скажу, я агрономів не слухаю, я дивлюся на той пройдений шлях, який я вже пройшов, замітив, що воно і як воно, зробив якісь висновки і роблю так, як воно вийшло. Бачите, дивіться, це я ось тут, а тоді знімав відос, обрізав листя, вже воно заросло безліч. Вже опять пасинки повилазили, дивіться, які здорові, вже їх опять треба обривати. Це ж тільки пройшло пару днів, отож коли дощі були. От, то щодо помідорів, дивіться, опять цвіт впадає. Чомусь дуже багато осипається в цьому році. Хоч я ж вам кажу, що не перший раз я це садю. Я знаю, що їм потрібно там і кальцій, і бор, і всі мікроелементи, все, що треба, все потрібно, але чомусь воно не працює так. Оброблялися ж вони. Вчора я, до речі, обробив їх квадрісом.
Обробив квадрісом і кальцієм. Хелат кальція дав по листі. Знову. Але в тому році я вам скажу, що на цей час фунгіцидних обробок взагалі не було. Тобто з розсади їх тільки обробляв, посадив, і вони не оброблялися, вони не гнили. Вони не гнили, вони не опадали. В цьому році чомусь воно не так. Хоча робиться воно практично так, як воно завжди. Ось, дивіться. Є ще два штурпачка таких. Є такі досить гарні помідорки. Якщо придивитися, давайте я так помаліше проведу. Подивитися, помідорів безліч. Помідорів безліч. І я також скажу, що величина помідорів не завжди залежить від того, скільки тут осталося ось цих пасинків і чи вони взагалі осталися. Бо в тому році також бувало так, що росте в одне стебло помідора. Ці помідорки були не дуже гігантські. На другі помідорі бувало здоровецькі. На ці просто обична звичайна гронка не дуже гігантських. Тобто це також воно ніяк, дуже, дуже так ніяк воно не впливає на це. Є, дивіться, які гарні грони. Гарні грони і не хворі, да? Видно, не видно, що там знизу. І не хворі, але є і хворіють. От, але надія є на те, що зараз потепліє. Є ось такі, бачите, теж помідорки. Це вже дивлюся, є такі, то я такі теж обривав. Просто сам їх обривав. Тому що що? Ну, її самому можна з'їсти, вона достигне, вона може бути і хорошою. Тобто ця хвороба може призупинитися. Призупинитися і, ну, самому її можна буде з'їсти, в салат обрізати лишнє. Ці нормальні, бачите всі. О, та чому воно так? Скоріше всього, що це, мабуть, від погоди залежить, що було холодно. Дивіться, як вже опять треба її крутити, обрізати. Пасинки підростають. Хоба. Хоба. Пасинки вже, дивіться, опять здорові. І це зараз воно ж підросте вже чуть вище. І вже опять треба буде пробігтися по пару листків обрізати. Ну, я так роблю. Ви можете це не робити, не звертати на це увагу, що я розказую. Просто дивитися і робити по-своєму. А я роблю так, як я знаю, так, як я робив і так, як в мене виходить. Тому що я як вже раз скажу, що це не перший раз я роблю з фонаря, що посадив. Вчора збудував першу теплицю в своєму житті, сьогодні посадив і почав кренделяці витворяти. Дивіться, бачите, яка Бо просто посадити, це нормально. Просто посадити стільки помідорів нормальних, то я би так не ризикував би робити те, що не працює. От. Але цвіт є, тепло є, то буде надія, що вже в ці наступні плоди не будуть відпадати. Дивіться, бачите як. Три помідори залишились. Но при тому всьому, що тут є ось це діло. І три маленьких пасиночки я лишив. Ну, цей можна видалити, бо, мабуть, він не обламався десь там. От. І все одно цвіт випадає. Тобто це не залежить від того, скільки там пасинків, бо, як я вже тільки що казав, що були в тій теплиці, ну і не тільки в тій, і роками буває так, що не встигнеш його обрізати, цей кущ росте диким кущом. Тобто, от як посаджений, і він просто росте з листям, з пасинками, то якщо все хорошо, то там навіть на тому кущу є і здорові помідори, і ті не опадають. То оце, що ви начиталися і пишете, що агрономи так не рекомендують, помідора не зав'яжеться, не почервоніє, чи не достигне, чи буде маленькою, то все трошки фігня. Або ви не знаєте, або може у вас просто так не пощастило з чимось. А я роблю так, як я знаю. Так, як я робив. А робив я як? Посадив, зробив так. Ага, треба щось вдосконалити. Зробив так. Записав. Є блокнот спеціальний, де щось там записується. З 2000 там, якогось там року ведуться записи. От. І ось так. Тобто нічого з фонаря не робиться. Туди я ходив, щось тут покажу. Значить, було. Ой, класно, да? Ну, це ж на штурпакові, це ж я тут тільки що був, показував. Просапалося. Дивіться, яке міжрядячко. Міжрядячко, всі діла. Треба з дня на день стелити сюди солому, сюди солому кинути, туди солому понапихати. І не буде рости бур'ян, буде дуже хорошо. А ще один штурпачок, дивіться. Теж зі цвітом. Ще один, на якому опять виліз пасинок, пасинок обриваю. Бачите, тут ось Тобто це, ще раз наголошую, що це вже пройдена тема. Було, садилися раніше помідори, ще в далеких тих 2000-х роках садилися помідори одного сорту. Підв'язувалися вони, значить, ті обрізалися, ті не обрізалися, робилися якісь висновки. І висновки я дійшов, що така тема — це нормальна тема, що лишати там 2, 3, 4 штурпачки отаких. А бувало, що лишав просто в 3-4 пасинка. Так і ці, тобто те все видалялося. Но це треба дуже багато місця для підв'язу, ширше садити. І так само ростуть оці пасинки, там 3-4, більше, ну, оці, що вже тут, а всі видаляються, тільки самі нижні йдуть. І таким чином їх підв'язував, так ця тема теж працює. Урожай не зменшується, не треба писати, що буде все таке го, як там один дядько писав, каже, багато много і дурного, чи як там, да, оце. Не працює ця тема. Може, у вас воно так вийшло і ви так пишете, тому що так у вас вийшло. У мене такого не буває. Якщо кущ має дати здорову помідору, то він її дає, цю здорову помідору. Якщо він в одне стебло не обрізаний і там таке маленьке теж буває, то це теж буває. Так, тут, дивіться, ще один штурпак на штурпакові. Дві-три помідори є, але трошки обсипалося. Є відео з того року, десь, може, теж в шоцик знайду, закину. Так само я показував, але я тільки в тому році на це увагу не акцентував, на ці штурпаки. Але там було, що я показував, що повноцінно вони плодоносили, великі, хороші, здорові помідори були на цих штурпаках. Зараз, може, знайду, ще раз покажу. От. Відірвалося, бачите? Чомусь відриваються. І тут теж, дивіться, якийсь попандос. Повний попандос. Ну як повний, ще не повний, але щось так воно. Показую так, як воно є, без прикрас. І все зразу видно, що він відпасти хоче. От. При тому всьому ж, як я вже говорю, в тому році ні одного скида я не замітив. Ні одного взагалі ноль. Ні одного гниля не було. І було все чітко. Тут щось воно відпадає і відпадає. Відпадає і відпадає. Так, тут мало теж бути помідори. Залишився пізберги персів, десь усе з дня на день ще подосаджуємо там, де в себе треба, може, досадити. І посадив я трошечки кавунів від сингентовської фірми. Кавуни тут, значить, Ямайка, Балатон. Ямайка, Балатон. Ще там ж якісь кавунчики є. Роман. Будуть тут рости, тому що кавунчика з'їсти теж хочеться. Так, і Ось ці помідори, які ми садили з теплиці, хто бачив відео, то дивіться, які вони. Це ми садили їх вчора, чи позавчора, да? Позавчора. Прямо з теплиці. Буває ж теж люди, хтось там і в коментарях пише, що з теплиця, помідора з теплиці треба накривати, ховати, згори, стліє, там ще там щось пропаде, ще там якась фігня. Дивіться, все воно нормально. Це ж ми тільки викопали, зразу посадили. Дивіться, які. Це авторський сорт помідорів. Буду показувати, які вони. Давайте далі пройду, тому що подумаєте, що тут тінь, чи може вони стоять в тіні. Є ось на сонечку, дивіться, теж помідора. Помідора на сонечку. Ось так. Так, на цьому буду зав'язувати відос. Потім, значить, ще покажу ті помідори, які під агроволокном були, і ті, які ростуть на городі там. І десь, може, сьогодні, якщо буде час, знімлю відосик про композитну арматуру. Це буде теж цікаво.